Розділ 41. Замовкніть і слухайте мене, острови. Нехай відновляться в силі народи, хай наблизяться і скажуть: станьмо разом перед судом. Хто підняв зі сходу мужа правди і закликав його прямувати за собою, поневолюючи перед ним народи і підкорюючи під його владу царів? Його меч обертає їх на порох, а його лук розвіює їх, наче вітер полову. Він переслідує їх, залишаючись неушкодженим на дорогах, по яких раніше не ступали його ноги. Хто це зробив і вдосконалив? Той, хто від початку викликає до життя людські покоління. Я Господь, перший і буду останнім. Побачили це острови і налякалися. Краї землі затремтіли і, наближуючись, зійшлись. Кожен допомагає своєму товаришеві і своєму братові каже: тримайся. Ремісник підбадьорює митця золотаря, а той, хто розгладжує молотком залізо, коваля, примовляючи: з'єднання міцне, та ще й цвяхами його закріплює, щоб не хиталось. Ти ж, Ізраїлю, мій слуго, Якове, якого я обрав, нащадки Авраама, мого приятеля, ти, кого я взяв від країв землі, покликав з найдальших куточків, запевнивши тебе. Ти мій слуга, я тебе вибрав, і я тебе не відкину. Не бійся, бо я з тобою, не лякайся, бо я твій Бог. Я додам тобі сили і допоможу тобі, я підтримаю тебе правицею правди своєї. Отже, застидяться і засоромляться всі твої супротивники, обернуться в ніщо і загинуть усі, що протидіють тобі. Шукатимеш, але не знайдеш тих, котрі ворогують з тобою. Вони стануть, як неіснуючі, щезнуть усі, котрі воюють проти тебе. Адже я Господь, твій Бог, який тримає тебе за праву руку і каже тобі: не бійся, я тобі допомагаю. Не бійся, мій черв'ячку Якове, горсточко Ізраїлю, я тобі допоможу, каже Господь, твій визволитель, святий Ізраїлів. Ось я учиню тебе новим молотильним валом з двома рядами гострих зубців, аби ти дробив горби, перетворюючи їх на порох. Ти віятимеш їх, а вітер їх розноситиме, розпорошить їх буря. Ти ж будеш тішитись у Господі, хвалитимешся святим Ізраїлевим. Коли бідні та вбогі шукатимуть воду, і її не буде, коли їхній язик сохнутиме від спраги, я, Господь, почую їх. Я, Бог Ізраїлю, не залишу їх.
Я відкрию на хребтах гір ріки і посеред рівнин джерела. Я перетворю пустелю на озерний край, а суху землю на джерела вод. Я посаджу в пустелі кедр та акацію, мирт і оливкове дерево, в степу разом ростимуть кипарис, в'яз і бук, аби побачили і пізнали, усвідомили і зрозуміли всі, що все те Господня рука учинила, і святий Ізраїлів створив це. Подайте вашу справу, говорить Господь, наведіть ваші аргументи, каже цар Якова, нехай наблизяться і повідомлять нам те, що має статись. Розкажіть нам про давні часи, що було спочатку, аби ми усвідомили серцем, а також їхній кінець, або сповістіть нам те, що має відбутись. Провістіть нам майбутнє, тоді ми пізнаємо, що ви є богами. Зробіть щось добре чи зле, аби ми разом побачили і здивувались. Але ви ніщо, і ваша діяльність нічого не варта. Гидкий той, хто вас обирає. Я розбудив мужа з півночі, й він прийшов зі сходу сонця, того, хто прикликає моє ім'я. Він топтатиме володарів, як болото, як гончар місить глину. Хто ще провістив таке від початку, щоб воно стало відоме далеко наперед, і потім ми могли сказати: так, це правда. Але не було нікого, хто провіщав би, як і нікого, хто чув такі слова. Я перший сповістив про це Сіону, направивши в Єрусалим благовісника. Але коли я подивився, то не було нікого, не було серед них радника, який міг би дати відповідь на моє запитання. Адже всі вони омана, а їхні вчинки – марнота, як і їхні боввани, порожній вітер.